Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. На годиннику дев'ятнадцята година шістнадцяте травня. Розбираємо підсумки перемовин у Стамбулі між українською та російською делегаціями. Це перша офіційна зустріч за понад три роки, і вона викликала значний резонанс. Що вдалося досягти? Які ризики? Проаналізуємо далі. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та писати свої думки у коментарях. Це реально допоможе розвитку каналу та українському YouTube. Дякую. Отже, реальний головний результат – це домовленість про обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу, який має відбутися найближчими днями. Міністр оборони Рустем Умєров наголосив, що мета перемовин полягала в обговоренні припинення вогню, обміну полоненими та підготовці потенційної зустрічі лідерів країн. За його словами, Україна працює над обміном тисяча на тисячу та іншими модальностями цього процесу. Турецький міністр Хакан Фідан підтвердив, що обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу стане заходом для зміцнення довіри між сторонами. Він також зазначив, що сторони домовилися підготувати письмові умови припинення вогню та провести ще одну зустріч. Фідан підкреслив, що Туреччина докладатиме всіх зусиль для досягнення тривалого миру між Україною та Росією. Натомість очільник російської делегації Мединський назвав перемовини задовільними. За його словами, найближчими днями дійсно відбудеться обмін полоненими, а Росія врахувала запит України про прямі перемовини між лідерами. Мединський додав, що обидві сторони домовилися детально прописати пропозиції щодо припинення вогню. Отже, тридцятиденне перемир'я не було досягнуто. Сторони лише домовилися обмінятися письмовими пропозиціями. З одного боку, це крок вперед, адже діалог відновлено. З іншого, є серйозні ризики. Росія може використати тему письмових пропозицій для уникнення нових санкцій або нав'язування вигідних їй умов припинення вогню. Україна, Сполучені Штати та європейські партнери вимагали безумовного тридцятиденного перемир'я, а в ідеалі безстрокового припинення вогню. Водночас позитивом є домовленість про підготовку потенційної зустрічі Зеленського та Путіна. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав сам факт перемовин маленьким, але безумовним кроком уперед. Особливо враховуючи, що Кремль раніше уникав таких контактів, та й зараз у Стамбул і в Анкару Путін просто побоявся їхати.
У переговорах є і серйозна ложка дьогтю. Кореспондент The Economist пан Керол, посилаючись на обізнане джерело, повідомив, що Росія висунула нереалістичні вимоги. Зокрема, Москва заявила, що погодиться на припинення вогню лише за умови виведення українських військ із чотирьох анексованих областей, які вона не контролює повністю. Крім того, Росія погрожувала захопити Харківську та Сумську області. За даними Керола, Мединський наголосив, що Росія нібито готова воювати скільки б часу на це не знадобилося – рік, два чи навіть три. Він також запитав, як довго Україна готова воювати, посилаючись на двадцятиоднорічну війну Росії зі Швецією. Агентство Reuters, посилаючись на дипломатичне джерело, повідомило, що російська делегація висунула умови, які значно перевищують попередні домовленості. Ймовірно, йдеться про вимогу виведення українських військ саме із чотирьох областей. Такими діями Росія демонструє небажання йти на тривалий мир. Погрози та ультиматуми свідчать про спробу тиску і не про готовність до компромісу. І тут одразу згадуються слова Джей Ді Венса. Росія хоче забагато. Міжнародна спільнота активно реагує на переговори. Наприклад, Дональд Трамп, як повідомило Сі Ен Ен, зазначив, що розглядає можливість зателефонувати Путіну для обговорення припинення війни. Вилітаючи з Абу-Дабі на своєму борту Air Force One, Трамп заявив, що зустріч із Путіним необхідна. Він додав, що якщо питання не вдасться вирішити, це буде дуже цікаво. Раніше Трамп уже висловлював намір зустрітися з Путіним, щойно це стане можливим. Президент Зеленський натомість разом із президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Мерцем, прем'єром Великобританії Стармером, також Туск, прем'єр Польщі, всі вони разом провели телефонну розмову з тим же Трампом. Зеленський у соцмережах зазначив, що під час розмови обговорювалися саме переговори в Стамбулі. Наш президент підкреслив, що Україна готова до швидких кроків заради миру, але якщо Росія відмовляється від безумовного припинення вогню, потрібні сильні санкції. Зеленський додав, що тиск на Росію має зберігатися, доки вона не буде готова завершити війну. На мою думку, важливою була присутність, саме особиста присутність Зеленського сьогодні на саміті Європейської політичної спільноти в Албанії. Ви побачили ту залу, яка була просто набита європейськими лідерами.
Це дозволило нашому президенту напряму донести до всіх присутніх ситуацію з перемовинами в Туреччині. І там, до речі, також сидів Ердоган, і він не заперечував. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила чітку позицію Є С. За її словами, зараз настав час посилити тиск на Росію, щоб Путін також був готовий до миру. Вона зазначила, що Є С працює вже над вісімнадцятим пакетом санкцій, а першочерговим пріоритетом є повне та безумовне припинення вогню. Фон дер Ляєн додала, що санкції проти Росії будуть посилюватись, щоб змусити Путіна вести перемовини заради справедливого миру для України та безпеки Європи. Погоджуюсь, що перемовини потрібно продовжувати, але паралельно посилювати на ділі санкції і на ділі підтримку України. Путіну не можна дозволити затягувати час. Росія вже показала готовність до погроз і нереалістичних вимог, тож міжнародний тиск має бути максимальним. Отже, підсумки переговорів у Стамбулі неоднозначні. Обмін полоненими та відновлення діалогу – це прогрес, але Росія продовжує погрожувати і висувати ультиматуми, що ставить під сумнів її готовність до миру. Україна та її партнери мають зберігати тверду позицію, безумовне припинення вогню, посилення санкцій і максимальний тиск на Кремль. Друзі, а що ви думаєте про ці переговори? Чи вірите ви в можливість тривалого миру, чи хоча б тридцятиденного перемир'я? Пишіть у коментарях, діліться думками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі і слава Україні!